Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на питання, які ви лишаєте в коментарях. Дуже важливе питання, чи будуть повторні обстріли міст Суми, Полтава, Кропивницький? Давайте подивимося окремо. Суми. Є жертви. Повторні обстріли ще готуються. І що я тут бачу? Повішений. Тобто ситуація найближчим часом не покращиться, будуть обстріли. Будь ласка, будьте обережні, тому що на Суми іде ще одна дуже велика небезпека. Також будуть людські жертви, на жаль, тож, будь ласка, бережіть себе. Давайте подивимося Пол- Полтаву. Бачите, карти випадають з колоди. Місто Полтава. Чи будуть обстріли міста Полтава? Просто колода ходить ходуном. Це каже про те нам, що небезпека на українські міста ще є. Так, Полтава. Ви знаєте, ось я бачу ще руйнування і в Полтаві. Будуть ще обстріли Полтави, буде долітати, будуть руйнування якихось об'єктів інфраструктури. І буде це найближчими днями. Так, чи послабиться ситуація на Покровському напрямку? Чи втримають позиції наші Збройні сили? На найближчий тиждень дивимося. На жаль, на найближчий тиждень туз мечів нам показує, що ситуація не покращиться, а навіть погіршиться. Але карта сили і карта сонця говорять про те, що все-таки нашими військовими вдасться втримати позиції. Це буде надзвичайно важко, надзвичайно багато буде жертв, але ми втримаємо позиції. Кажу ще раз, ми дивимося на найближчий тиждень. Поїхали далі. Доброго дня! Чи варто змінити сферу діяльності? Запитує Юлія, двадцять четверте одинадцяте вісімдесят перше. Юлічка, вам однозначно треба міняти сферу діяльності, і у вас зараз такий період обнулення, про що каже колісниця, колісниця і шут, але в цей період обнулення вам от саме, це саме той час, коли вам варто дуже швидко міняти сферу діяльності, і вам це принесе успіх.
А, чи буде поліпшення хвороби, чи є магічний вплив, запитує Олена, тринадцяте нуль п'яте п'ятдесят дев'ятого року народження. Оленочко, магічного впливу на вас немає, але на рахунок здоров'я вам треба звернути увагу, тому що найближчим часом я не бачу поліпшення, тут потрібне обстеження і тут потрібне а, лікування, але це не магічний вплив. Так, чи виграє судову справу моя родина, запитує Олена, п'ятнадцяте дванадцяте шістдесят перше. Чи виграє? А, Олено, вам така якби порада, вам треба якось змінити е, якось напрямок, змінити акцент у вашій судовій справі, тому що якщо ви цього не зробите, то, на жаль, на жаль, виграшу я не бачу. Чи буде операція, запитує Любов, двадцять перше, двадцять перше нуль друге п'ятдесят дев'ятого року. Чи буде операція? Так, операція буде, але вона пройде успішно. Чи немає магічного впливу на Олександрі двадцяте нуль дев'яте сімдесят дев'ятого року? Чи немає магічного впливу? А ось на Олександрі магічний вплив є. Ой, і ви знаєте, він зараз, от він, е, він діє так, таким чином, що обнуляє все, до чого б Олександр не е, якби торкався, все рушиться, все обнулюється. І е, хтось, якби це м, чітко порча, хтось порахував, що Олександр поступив несправедливо і е, звернувся до майстра, щоб перекрити Олександру всі важливі життєві дороги. Чи народить другу дитину Дарина? п'яте нуль перше вісімдесят дев'яте. Давайте подивимося. Так, на жаль, народження другої дитини я не бачу. І там є проблеми у неї зі здоров'ям. Потрібно звернутися до лікарів, і тоді, можливо, вони визначать, чому ж не може бути дитинки, і допоможуть з цим. Так, подивіться, будь ласка, за мого синочка Віталіка, де він і коли прийде. друге нуль п'яте дві тисячі друге. Незрозуміле питання, звідки прийде, куди пішов, безвіс-, безвісти зниклий. Дуже важко так дивитися. Будь ласочка, пишіть чіткіше свої запити.
Тетяно, подивіться, будь ласка, коли краще моїй доньці Олені тридцяте нуль четверте вісімдесят восьме з онуком Максимом нуль дев'яте дев'яте дев'ятнадцяте виїхати чоловіка за кордон в дві тисячі четвертому чи в дві тисячі п'ятому році. Он, бачите, як чітко поставлене питання. А вона переїде на початку дві тисячі п'ятого року. Це вже визначено і так буде значно краще для неї. Чи буде мобілізований Володимир дев'яте нуль третє сімдесят перше? Ні, Володимир мобілізований не буде. Четвертий раз пишу, е, з, живемо в селі Новий Бурлук, Харківщина, недалеко від Вовчанська. Скажіть, чи є загроза е, селу і моєму життю? Вже були в окупації, запитує Людмила, сьоме нуль сьоме п'ятдесят восьме. Так, давайте подивимося, чи є загроза селу Новий Бурлук. Ні. От е, якось я бачу, що буде ще гучно, будуть атаки, будуть, можливо, шахеди, будуть, можливо, навіть прильоти, але загрози цьому, цьому селу немає, як, Людмилочко, і для вас, і для вашої родини. Чи дочекаюся я онуків, запитує Надія, дев'ятнадцяте нуль друге шістдесят третє. Чи дочекається онуків Надія? Так, чи дочекається? Слухайте, так, у вас протягом двох років народиться онучка. Тож завчасно вас вітаю. Чи є загроза життю моєму внуку Анатолію восьме нуль дев'яте вісімдесят дев'яте? Чи є загроза? Слухайте, загроза є? Так, є загроза. Ну, здоров'ю є, але ось життю точно немає. І якось дуже швидко, дуже швидко. Тобто це вже от на часі. Але з життю точно ні. Так, допоможіть знайти а, мого синочка Віталіка. Він військовий, я хочу знати, чи прийде він додому. А, вже зрозуміло, це от було питання, бачите, уточнили. п'яте нуль друге дві тисячі друге. Ну, він точно живий. Ви скоро дізнаєтесь про нього вісточку. І додому він, я бачу, повернеться. Він швидше всього от іде мені як полон, і я бачу повернення протягом чотирьох місяців. Так, що ви його дочекаєтесь. Боже, низький вам уклін, такий молодесенький і вже військовий. Чи мобілізують мого сина і чи вступить він на бюджет? Син Антон, п'ятнадцяте нуль шосте дев'яносто дев'яте. На бюджет вступить карта зірки, це точно. І мобілізації по ньому я не бачу.
Так, подивіться, будь ласка, чи зможу я вилізти з хвороби і чи зможу поїхати додому до Нового року, запитує Діна, п'яте одинадцяте вісімдесят третє. Так, Діночка, дивіться, додому ви поїдете до Нового року, але ось з хворобою тут є питання, тому що я бачу, що хвороба тут не просто так. Ви постійно хворієте через магічний вплив, який вам зробила жінка через якогось чоловіка. Але додому ви поїдете, це точно. Тож зверніться, будь ласка, до майстрів, тому що вам ця хвороба дійсно заважає жити. З часом ще можуть, може посипатися і фінансова сторона. Скажіть, будь ласка, чи живий Ігор двадцять дев'яте нуль дев'яте вісімдесят шосте пропав безвісті на війні? Ні, дивіться, Ігор, на жаль, загинув. Прийміть мої щирі співчуття, і я дуже надіюся, що я помиляюся. Чи вийду я заміж, запитує Юлія, сьоме одинадцяте дев'яносто четвертого року. Юлечка, не хвилюйтеся, заміж ви вийдете, швидше всього це буде військовий, і а, заміж ви вийдете протягом двох років. Так, подивіться, будь ласка, чи мій племінник Андрій одинадцяте нуль сьоме вісімдесяте був призваний до війська в перші дні на початку війни, і з того часу про нього ніяких звісток. Що з ним? Живий чи в полоні? У військкоматі нічого не відповідають. Андрій, одинадцяте сьоме вісімдесяте. Дивіться, на жаль, ваш Андрійко уже, на жаль, не живий. І він якось загинув уже дуже давно. Тобто, швидше всього, він загинув одразу. Він точно не в полоні, але знаєте, що саме сумне, що я не бачу, щоб ви отримали звістку і статус того, що він загинув. На жаль, це війна, це жахливо і дуже часто на війні буває саме так. Чи буде мобілізований Олег? двадцять восьме нуль шосте сімдесят восьме. Олег мобілізований не буде. А, Юрій, п'ятнадцяте нуль третє сімдесят п'яте. У полоні. Стан здоров'я його який? Юрій. Поганий стан здоров'я у нього, я вам хочу сказати. Але тут така хороша звістка, що протягом трьох місяців він з полону повернеться і в нього буде змога а, своє здоров'я покращити на батьківщині. Так, тут запитують, що е, чи много ще этих товаришей. Так, у нас дуже багато, тому що е, людей, які потребують нашої допомоги, також дуже багато. І е, поки люди будуть звертатися, поки людям допомога ця буде потрібна, нас буде ще багато. Чи загрожує Україні радіація? Дуже гарне питання. Дякуємо.
Ось дуже прекрасне питання. Давайте подивимося, чи загрожує Україні радіація. Слухайте, так, зараз вона поки що якби в межах норми, але ось що я бачу, що вересень, жовтень місяць може статися якась ситуація така, знаєте, через атаки, що радіації у повітрі стане значно більше. Тож, дійсно, радіація Україні загрожує, але не така, щоб вона була смертельна для людського життя. Тож, давайте будемо слідкувати за подіями і будемо дбати про здоров'я своє та своїх близьких. Подивіться, будь ласка, чи є загроза місту Кам'янець-Подільський? Дивимося, чи є загроза місту Кам'янець-Подільський. Слухайте, Кам'янцю-Подільському є загроза. Якось я бачу, що будуть збивати, е, і є загроза, але не від самих атак, а від уламків. І слухайте, і це буде м, однозначно протягом трьох тижнів. Тож, е, жителі Кам'янська-Подільського, прислухайтеся, будь ласка, тому що ось протягом трьох тижнів для вашого міста дійсно є загроза руйнувань від уламків. Так, е, дякую за прогнози щодо Західної України. Так, дійсно, Західна Україна ще й наразі залишається під небезпекою, і загрози для Західної України будуть. Та я хочу зазначити, що це не загрози наступу, а ось загрози прильотів, масованих атак з повітря точно є. Так, подивилися, Павлоград дивилися. Так, да, дякують, Львів. Дійсно, Львів ще також є небезпека. А, так, чи потрібно робити операцію на лівому оці, чи буде вона вдалою, запитує Валентина, двадцяте нуль третє п'ятдесят четверте. Валентиночка, вам операція дійсно необхідна, я вам рекомендую її зробити і не хвилюйтеся, вона пройде вдало. Тетяна, подивіться, будь ласка, Київ. Так, давайте подивимося Київ на початок вересня. Чи є загроза Києву? Загроза Києву ще є. Мені дуже фонить третє число, третє вересня. От не знаю, мені це от іде третє вересня, вівторок. От є загроза для Києву, для Києва у цей день. Але ми її вдало відіб'ємо. Просто попереджую для того, щоб люди, кияни, жителі та гості міста не нехтували повітряними тривогами.
Подивіться, будь ласка, чи є загроза життю моєму чоловіку Андрію, чотирнадцяте нуль сьоме вісімдесят четверте. Дивіться, у Андрія дуже хороший захист, карта сили показує, що загрози для вашого чоловіка ні життю, ні здоров'ю я не бачу. А, чи правда, що ворог з Білорусі хоче наступити на Житомир, Бердичів та Вінницю? Дивіться, наміри такі дійсно у ворога були і є, але наступу я не бачу. От щось стримує, от щось ворога стримує і стримає, і наступу через ці регіони не буде. Чи буде успішною операція на венах у моєї доньки Вікторії тринадцяте нуль восьме сімдесят дев'яте? Дивіться, так, операція дійсно буде дуже успішною. Я бачу, що вона буде, але вона пройде успішно. Не хвилюйтеся за донечку. Подивіться, будь ласка, Бровари на друге вересня. Школи, дякую вам. друге вересня, Бровари, чи є загроза? Так, другого вересня діти спокійно можуть іти на лінійку, тому що загрози броварам я не бачу. Бо дивіться, будь ласка, Полтаву. Подивилися на початку програми Полтаву. Дійсно, полтавчанам є загроза, тому що будуть ще прильоти і будуть найближчі дні. Тобто ворог кошмаритиме ще перший тиждень вересня, це я вам кажу точно, тому що так показують карти. Подивіться, будь ласка, чи вийде заміж Галина в цьому році, тринадцяте дванадцяте вісімдесят друге. В цьому році точно ні. Але є можливість вийти заміж у неї у наступному. Дуже дякуємо за Луцьк. Так, чи вистоїть наш будинок, чи близько не прилетить? Давайте подивимося, Луцьк, загроза. Дивіться, загроза от найближчим часом для Луцька я не бачу, там більш рівне йде, і ваш будинок також вистоїть, не хвилюйтеся. З вами і з вашим будинком все буде гаразд. Так, і останнє питання на сьогодні. Подивіться доньку Ірину, шістнадцяте нуль третє вісімдесят шосте. Чи буде успішне придбання квартири у Києві через іпотеку? Який краще, правий чи лівий? Чи буде? Ой, слухайте, в неї успішно. Вона успішно придбає квартиру. Дуже вдало буде. Давайте подивимося, правий чи лівий берег. Ну, мені показує, що правий. Що от тут однозначно карти кажуть і рекомендують придбати вашій донечці квартиру на правому березі. А я нагадаю, що всі питання, на які відповідь я або гості мого блогу вже дали, я відмічаю особистою вподобайкою. Буду вдячна і за вашу вподобайку під цим відео. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.